Вітаю, діти! Сьогодні будемо малювати сіллю. Нам знадобиться клей ПВА, ним ми робимо малюночок. У мене це буде медузка. Ось так по центру розмазую пензликом, щоб повністю покрилося клеєм. А тепер зверху треба притрусити сіллю, щоб весь клей у нас був у сілі. Притрусили і залишаємо на кілька хвилинок підсохнути. Коли підсохло, струшуємо у якусь ємність всю сіль. Та, що взялася на клей, та нам і потрібна. Ось так. Тепер беремо фарби і водичку. Набираємо водичку, набираємо фарбу і ось так легенько доторкаємося до сілі, і вона у нас розфарбовується. Беремо різні яскраві кольори. І ось так легенько-легенько торкаємося, і малюночок у нас розфарбовується. Залишаємо все це підсохнути. І ось така прикольна медузка у нас з вами вийшла.